Хочете наказати ворога? Звертайтеся за допомогою. Пишіть в коментарях імена ворога. Свічки горять, справа починається. Не мені ваше ім'я страждати, а ворогові моєму його ім'я. Свічки горять. Іди, зміїне псування, в мене тут зміїні виповзки. Іди, зміїне псування, до мого ворога, до його білої шкіри, щоб він хворів, коростою вкривався, зудом та гноєм нехай і зійде, щоб на нього плювалися, всі тікали та жахалися, на словах моїх печать істинно. Сила моя велика, а ворога сила ніяка. Прибираємо з вашого шляху ворога. Буде так, як я сказала, істинно.